Часто люди питають, що треба робити в цьому бізнесі. Ну от що треба робити в цьому бізнесі? Що саме головне? Чим тут треба займатися? Ну объясни на двох пальцях, на трьох пальцях, що тут треба робити? Що тут треба робити, шановні друзі? Я зараз вам поясню одну ситуацію, зараз згадав таку класну. Я завжди один раз на рік кваліфіцирувався на такі семінари європейського рівня, які називались Go Diamond, так називались навчальні заходи. На цей навчальний захід могла попасти тільки людина, яка має рівень мінімум платіна. Хто такий платіна? Платіна – це та людина, у якої є 21%, тобто 10 тисяч балів, мінімум 6 разів на рік. Це платіновий рівень. Вот. Платіновий засновник – це той, у кого завжди 21% на протязі року, кожен місяць, ну і так далі. І от на такі мероприємства, на такі заходи могли попадати тільки платінові. От. І останній семінар, на якому я був на Go Diamond, там була ситуація. Там була ситуація. На кожному семінарі визнаються нові рівні. І було там декілька десятків нових ізумрудів. Хто такі ізумруди? Ізумруди – це ті, у кого є три групи платінових. Тобто ви самі, і під вами є, так називаємо, по фронту, так говорять, по фронту три платіни. Це називається ізумруд. Середня платіна, середній платіновий в Україні сьогодні, давайте на сьогоднішні цифри, заробляє десь 70-100 тисяч гривень, середній платіновий в місяць. Середній ізумруд заробляє десь близько 200 тисяч, ну хай так, 150-200 тисяч гривень. І так, дивіться, платіновий, давайте таку цифру виведемо, да, там, хай 60 тисяч в місяць, а ізумруд заробляє втричі більше, тобто там 150-180 тисяч гривень. Тобто рівень смарагд, він приносить людині більше втричі, ніж платіновий. І от така ситуація, там декілька тисяч людей в залі, і виступав Міч Сала, і він сказав, каже: шановні друзі, я зараз вам розкажу, що треба робити до наступного року. Тобто кожен рік, як правило, мероприятия такі, заходи такі проходили. Каже, я вам зараз поясню, що треба робити за 10 хвилин. Що робити, і ви спокійно поїдете додому і будете знати, чим вам займатися наступний рік. От він говорить: шановні друзі, будь ласка, нові ізумруди, смарагди з минулого року, ті, що за рік стали з платіни до смарагда, встаньте, будь ласка, давайте ми їх привітаємо. І там в передніх рядах піднялись там декілька, там 30 чи 40 ізумрудів нових, їх там всі, всі привітали. От, і так далі.
І він сказав: "Тепер, будь ласка, сядьте. А тепер, будь ласка, всі, будь ласка, встаньте, ті, хто б хотів би вирости з ізумруда до діаманта, з платіни до ізумруда. Встаньте, будь ласка, всі в залі, хто б хотів за рік вирости на новий рівень". Весь зал встав, весь зал встав. Весь зал встав. І Міч Сава задав таке питання. А тепер, будь ласка, залиштесь стоять ті, залиштесь стоять ті, хто за прошлий рік провів 30 зустрічей помножено на 12 місяців. Тобто в місяць проводив по 30 зустрічей. Всі сіли, всі сіли, залишились стоять тільки нові ізумруди, нові діаманти, нові рівні. Міч Сава сказав так: "Шановні друзі, я вам тільки що відкрив секрет, що треба робити". Знаєте, всі балачки, всі розговори про те, який бізнес, хороший, поганий, читати, слухати, учитися, якісь технології, методи, там, продажі і так далі. Про це говорять дуже багато. Основним видом діяльності в цій справі є зустрічі один на один. Якщо ти хочеш вирости з нуля до платіну 21%, 12 місяців по 30 зустрічей. Якщо ти хочеш з платіни на ізумруд, знаєте, чого я не ізумруд? Я не ізумруд. То, що я з моменту того, як ми закрили платіну засновника, я ніколи в житті на протязі року не проводив 30 зустрічей. Для чого я вам це все розказую? Ви можете сьогодні думати про все, що хочеш, що завгодно. Міркувати, думати, планувати, хотіть бути брилліантами, хотіть бути мільйонерами в бізнесі ви. Но якщо ви не проводите на протязі року по 30 зустрічей, на протязі одного року, то наші думки залишаться тільки думками. І для підтвердження цих цифр, цих моментів, я вам скажу одну просту річ. Дивіться, щоб вам було легше. Я тільки що взяв, ось, взяв, у мене тут є чорновичок. Ось чорновичок. Я аналізував цифри, живі цифри, справжні цифри живих людей, як вони виходили з нуля до доходу в 60 тисяч гривень за 12 місяців. Ми такими були, у нас такі в групі є люди. Цифри прикольні, цифри прикольні. Ну, знаєте, от чим класний бізнес, він весь статистичний. Всі цифри можна посчитати, все, що ми можемо посчитати, все, що можна посчитати, все можна покращити, зрозумійте. Так от цифри, дивіться. Людина, яка приймає рішення, все, от з цього місяця я проводжу 30 зустрічей. От так, чик, проводжу 30 зустрічей.
За місяць 30 зустрічей один на один. Ну, скільки це часу треба? Ну, менше години. Менше години. Це хвилин 20-30. Ну, от, якщо ви нікуди не поспішаєте, звісно, що у вас часу трошки більше. Ну, давайте візьмемо, хай Бог з ним, хай це буде година. Тобто ви будете проводити 30 годин з 30 людьми, щоб їм про це розказати. Цифри. Цифри. Людина, яка це починає і робить 12 місяців, вона за цей рік отримує там 2 тисячі гривень, 3, 5, 10 і пішла. Да? Такий дохід буде в неї. За рік людина, яка починає робити 30 умножено на 12 зустрічей, заробляє в середньому від 300 за рік, 300 до 350 тисяч гривень. Виводимо математичну цифру. Якщо ви за рік заробите 300-350 тисяч гривень і проведете за цей рік 300, 350, 360 зустрічей, тобто 30 в місяць, то неважко посчитати, що якщо 300 тисяч ви отримаєте за рік, це ваш дохід буде, і до цього вас приведе 350-360 зустрічей, то одна зустріч буде вам коштувати 300 тисяч поділено на 350 на 360. Від 800 гривень до 1000. Шановні друзі, одна зустріч, яку ви проводитимете, яка буде позитивна, негативна, результативна, нерезультативна. Но якщо ви це будете робити на протязі року, одна зустріч вам буде давати від 800 до 1000 гривень плюс. Дивіться, якщо навіть ви перших 30 зустрічей проведете і всі вам відмовлять, то по результату року ці всі зустрічі, які вам відмовили, коштуватимуть вам 800 або 1000 гривень за зустріч. Коли ви комусь говорите, ви повинні розуміти, плювати, що ти мені сьогодні скажеш, і мені все одно, мені треба тобі донести інформацію. Це буде тобі 800 гривень за годину. 800 гривень за годину, шановний мій друг, це 20 доларів за годину. Ну ти в житті свою зустріч не будеш проводити годину. Це дуже довго. Це коли тобі робить вже нічого і ти хочеш побалакати. Пожалуйста. Ви розумієте, про що я кажу? Скільки б ви не проводили часу за книжками, в інтернеті, там, в веденні свого тіктока, там, ютуба, інстаграма, щоб ви там собі не міркували, не думали, це грошей вам не приносить. Гроші вам приносить тільки зустрічі один на один по результату великої кількості таких зустрічей. Дайте собі рік. Скажіть мені, будь ласка, у вас сьогодні в годину 20 доларів є? Ви сьогодні заробляєте за годину своєї роботи 20 баксів?
Що таке 20 баксів за годину роботи? 20 баксів за годину роботи, шановні друзі, це високий дохід навіть для Європи. Це 800 тисяч гривень за годину. 1000 гривень, шановні друзі, це 100 злотих в час. Наш бізнес настільки високорентабельний, що ви собі навіть не представляєте. І я вас всіх сьогодні призиваю, всіх до одного, хто сьогодні з нами, хто вже давно з нами, всі, хто сьогодні починає, тільки проснувся сьогодні, тільки ти прикоснувся до нас. Научись розказувати про цей бізнес будь-кому один на один швидко. Проводь 30 зустрічей швидко. Научись, застав себе це робити, твої внуки тобі за це скажуть дякую. Це тобі дасть, в перспективі тобі дасть це актив. Один рік такої діяльності дасть тобі результат пасивного доходу близько 60-70 тисяч гривень в місяць. Скільки треба сьогодні квартир здавати в Києві, щоб отримувати 60 тисяч пасивного доходу? Подумайте над цим, люди добрі, ви ж не маленькі діти. Хватить сидіть мовчки, треба говорити про це людям. Про це треба говорити людям. Чого? То, що будь-який бізнес, він будується на передачі інформації. Будь-яка діяльність, чим би ви сьогодні не займались, все одно ви говорите з людьми. Якщо ви навіть стоїте за станком, мовчки, слухаєте музику, то для того, щоб кудись щось комусь передати або отримати від когось замовлення, тобі все одно треба з кимсь говорити. Шановні друзі, говоріть, практикуйтесь, покращуйтесь, ставайте лучшими. Сьогоднішніх 30 зустрічей, вони будуть в 100 разів гірше, ніж завтрашніх 30. А ті, які в тебе будуть через 3 місяці, ти просто будеш асом. Ти просто зможеш говорити про це будь з ким легко і просто. Це істина, це аксіома, це системність цього бізнесу. Системність цього бізнесу полягає в системному підході. Що таке системний підхід? Це не сьогодні чуть-чуть, а потім нічого, або потім знову з переляку 10 зустрічей за день, потім 30 днів відпочинку, потім одна зустріч в півдня, потім кожен день одна зустріч, кожен день по одній зустрічі. Поставте собі за мету зробити комусь дзвінок, дати їм пропозицію. Це вам дасть фундамент на величезний бізнес. Це дасть можливість дублірувати вашу діяльність. Якщо ви зрозумієте, що це таки не важко, вас здублюють сотні людей. І коли у вас будуть сотні людей повторювати 30 зустрічей в місяць, у вас в місяць будуть приходити в організацію сотні й тисячі людей. Для чого я вам про це кажу?
Я хочу, щоб у вас був бізнес. Чого я хочу, щоб у вас був бізнес? Того, що ви сьогодні всі, за вами всі слідкують і ждуть, щоб ви програли. Весь світ дивиться, коли ти здасишся. Починайте, не сидіть, не чекайте, не чекайте зеленого світла. Йдіть вперед, не бійтесь, не хвилюйтесь. Людям це потрібно, повірте, це оціниться. Що б ви собі там не думали, як би ви собі не міркували, повірте, нормальні люди відреагують на вашу пропозицію шикарно і ідеально. Не вірите – перевірте. Якщо серед вас є хтось, хто на протязі трьох місяців провів 100 зустрічей, дайте мені про себе знати і скажіть мені, я провів, провела 100 зустрічей за 3 місяці і в мене нема результату. Я скажу просто, жоден з вас не зможе подзвонити і сказати, що я це зробив і в мене не було результату. Така проста ситуація. Давайте вже по-дорослому підходить до слова бізнес, до справи. Давайте ми вже на це не будемо просто дивитися і наблюдати. Вау, яка хороша штучка, який класний пральний порошок. Це стосується лише тих, шановні друзі, тих, хто хоче, хто думає і міркує про бізнес. Про системний бізнес, про доходи, про десятки тисяч євро. Якщо ви так думаєте, це інформація для вас. Якщо ви просто споживач, і вам класно от того, що ви тут отримуєте кешбеки, що у вас є свої клієнти, ви балдієте від того, що у вас є. Шановні ріднесенькі, я вам вдячний за те, що у вас це є. Ця інформація вас не стосувалась. Це стосується інформації тільки тих, хто хоче системний, класний, сильний, постійний, на фундаментальній основі бізнес, який вам буде приносити пасивний дохід. Це стосується тільки вас. Всього найкращого, миру вам та добра. Пока.